Евакуювали людей, серед яких були і діти. У Чернівцях на п'ятому поверсі багатоквартирного житлового будинку на проспекті Незалежності трапилась пожежа. Вогонь охопив 10 квадратних метрів, а у приміщенні утворилось сильне задимлення. Прибувши на місце події, вогнеборці врятували життя власниці квартири, після чого потерпілу з опіками госпіталізували медики швидкої. Рятувальники евакуювали з будинку 20 мешканців, серед них було і четверо дітей, які через густий дим не могли самостійно вийти на вулицю. Також фахівці служби порятунку винесли з пожежі двох чотирилапих – кішку і собаку, які, злякавшись диму й вогню, сховалися у квартирі. Ще одна пожежа трапилась у селі Зруб-Комарівський. Там внаслідок короткого замкнення електропроводки загорівся житловий будинок. Сусіди помітили лихо вже тоді, коли вогонь повністю охопив оселю, та викликали ДСНСівців, які ліквідували пожежу на площі 80 квадратних метрів.